Шановне панство, мої вітання. Можливо, я трохи запізнилася, припізнилася з підсумками року, але завдяки моїй підписниці Оля, мої вітання тобі також. Ти мене, можна так сказати, надихнула на те, щоб я зняла це відео. Я його не планувала знімати, тому що я взагалі два місяці у мене була перерва, я ніяк не могла зібратися, мені весь час, весь час щось заважало. І от <laughs> нарешті, поки є у мене натхнення, я знімаю це відео. Хочу говорити про парфуми. Це мене надихає, це мене втішає, це моя парфуми, то моя опора. Я хочу приєднатися, долучитися до тегу Альони, Альони Благодарної. Тег називається, як він називається? Мій парфумерний дві тисячі двадцять другий рік. І перше питання ем, звучить так. Найкращий жіночий парфум дві тисячі двадцять другого року. І я вибрала парфум, про, про який я вже декілька разів говорила в своїх відео. Була мова про нього, це Elie Saab Girl of Now. Для мене це неймовірний, це дуже такий щільний, потужний, при цьому пухнастий, ну, ні, він, він не бальзамічний, він такий тягучий, такий солодкий, в ньому є горіховість, яка мені подобається. У мене взагалі в цьому році я зацінила парфуми з горіховим звучанням, з горіховими нотами. Тут є мигдаль, тут є фісташки, і це мене дуже приваблює. Взагалі той парфум, цей парфум, він в одному ключі з Black Opium класичним і з ем, La Vie Belle. Е, я до них дійшла, я, ну, цей у мене перший з'явився, і я не, не планувала купляти La Vie Belle і Black Opium, вже потім, ну, їх дуже, вони ж розрекламовані, а цей ні. І мені цей, до речі, більше подобається по компонентах. Тому я залюбки, я їм, <laughs> я їм насолоджуюсь, я його ношу досить часто. Він подобається чоловіку, він подобається оточуючим, дуже компліментарний. Тому я вибираю його як парфум року, як саме жіночний парфум року. Він справді жіночний, тому що тут є і фрукти, і мигдаль, і квіти, і автор цього парфума Домінік Ропіон, тому без коментарів.
Наступне питання – найкращий чоловічий аромат. Я вибрала для цього питання два парфуми і не зовсім чоловічі. Перший парфум – це Franck Boclet Heroes, Герой. Хоча заявлений він як унісекс, я вважаю, що це чисто чоловічий парфум. Ну, не чисто чоловічий, але більше в чоловічу сторону. Тут знову ж таки горіхове звучання, він такий оксамитовий, він такий переливчастий, мені дуже подобається. На початку соло... немає солодкого, в кінці трошки заслащується. В базі дуже схожий на Amouage Interlude Men. Тому, хто не знайомий з цим ароматом, прошу звернути на нього увагу. І я вважаю його потужним, в нього досить тривалий шлейф, він дуже красивий, я... мені подобається його звучання від початку і до кінця. Рекомендую його. Я взагалі-то не хочу нічого <laughs> рекомендувати, просто це як підсумки. Тому наступний аромат, я також вважаю його більше в чоловічу сторону, це унісекс Tom Ford Oud Wood. Я їм, ним була захоплена декілька років назад, ну, ну не декілька, десь п'ять років назад, і він мене вразив тоді, саме не як унісекс, а я його носила сама. У мене був відливантик, я його спочатку тестила, до нього руки ніяк не доходили, ну, тому що ціна, ну ви ж знаєте, скільки коштує Tom Ford, але я вважаю, не дивлячись на те, що, до, до речі, стійкість у нього так собі, я його відчуваю, ну, десь три-чотири години. На чоловіку трошки краще. Ну, якщо, знаєте, взагалі нема парфумів, і оцей парфум, він, він досить такий, ну, ігривий, грайливий, так? Дуже красива деревина в ньому, і взагалі він такий благородний, такий, як правильно сказати, інтелігентний. Я його, я його уявляю на чоловікові в костюмі або, ну, зараз костюми вже, мабуть, не носять <laughs> чоловіки. Ну, такий casual стиль, такий е, міський, е, такий урбаністичний е, метросексуал. Ось. На е, цей аромат дуже підійде до метросексуалу. Це такий стильний чоловік, розумний, всебічно розвинений, ну це в моєму такому розумінні. Цей аромат підійде до метросексуалу. Ось.
Наступне питання тегу – найкращий унісекс аромат. Я вважаю, що е, найкращий, для мене найкращий унісекс аромат е, цього року – це Fireplace Maison Margiela. Аромат про е, камін, аромат про е, смажені каштани, дуже затишний, атмосферний. Я його бачу на новорічних святах, на різдвяних святах, на Різдво дуже класно він звучав би. Я його на Різдво, до речі, одягала. І він підходить і для чоловіків, і для жінок. Він солодкуватий, не дивлячись на то, тут є такий запах, аромат, аромат багаття. І цей аромат не такий, наприклад, як у «Чорному серці», там він більш такий брутальний, більш такий бензиновий, гаражний. Тут багаття таке зм'якшене, зблагороджене. Цей аромат дуже мені подобається саме як унісекс, і зимою він просто must have. Так, наступне питання – аромат відкриття. Цього року для мене таким ароматом став аромат від Franck Boclet Nirvana. Я купила його всліпу, по відгуках. Відгуки були неоднозначні, і взагалі цей бренд Franck Boclet досить таки цікавий, його не можна ні в, ні в якому разі купувати е, на осліп. Краще ну, пробувати якісь семпли, відливанти, таким чином знайомитись з цим брендом. Але це попадання в десяточку, тому що він мене просто вразив. Тут в цьому ароматі все крутиться навколо манго, такого соковитого манго. І тут є також зелені ноти. Зелені ноти я вже потім подивилася, це базилік і багато цитрусів, і апельсин, і лимон, і грейпфрут. І ось цитруси тут такі, такі трошки з гірчинкою. Тому е, зважте на це, але аромат просто для мене потрясний, я його, е, ну, я просто кайфую від нього. Я не отримувала на нього компліменти, але я відчуваю від себе якийсь такий незвичайний, якийсь такий стильний шлейф. От, от цей аромат мені таке дає. Такий аромат клубний, можна так сказати. Його можна одягати на нічний клуб або там на, на зустріч з друзями. Він, він такий, знаєте, <laughs> Про буремну юність, мабуть, мені нагадує, тому він мені так зайшов. Дуже класний, дуже рада, що він у мене є. І е, буде, я, скоріше за все, буду його повторювати. Так він мене вразив. І наступне запитання, п'яте, це бренд відкриття. І ось я вам хочу сказати, що саме Franck Boclet, мене, цей бренд мене вразив. Спочатку перше знайомство було через Нірвану, потім я купила кокаїн. Ну, це все в цьому році. Ну, кокаїн, з кокаїном я була раніше знайома, просто він мені відкрився зараз інакше трошки, ніж колись. І потім я багато чула про Tobacco, і я його купила в останню чергу. Я хотіла щось придбати із чоловічого сегменту, і ось я придбала, першим придбала Franck Boclet Oud, і тут таке бальзамічне удове звучання, дуже класне, я його бачу, ну, більше на чоловіках, хоча це також унісекс. Також Tobacco, ми з чоловіком від нього <laughs> просто таки лягли, так сказати, в екстазі. Дуже класний, дуже затишний, такий тут і табак, і мед, і слива, і вишня десь навіть відчувається. Дуже такий багатий аромат для зими, мені так здається. Взагалі, Franck Boclet, я хочу продовжити знайомство з цим брендом. У них багато чого такого цікавого. Можливо, не для... У нього мало попсових ароматів. Всі такі, ну, це такий ніша нішевая, знаєте. І тому мені цей бренд прямо таки для мене відкриття цього року. Наступне запитання – новинки року, які мене вразили. Ну, у мене декілька було новинок, але вразив мене тільки один парфум – це Zarkoperfume Youth. Цей аромат дуже позитивний, він з фруктами, тут є груша, і я відчуваю деревину таку сандалову, але не огірочкову, а саме от такі деревні аспекти. Хоча моя подружка, коли я з нею прогулювалась, вона сказала, від тебе пахне огірочками. От для кого як? Я, слава Богу, огірочків не відчуваю, хоча, наприклад, в Sunny Side Up мені подобається цей огірочковий аспект, а тут е, я його не чую, і мені здається, що сандал його якось так збагачує. Тому аромат дуже красивий, позитивний. Я так бачу його більше все ж таки весну, на весну і на літо. І він мені, мені взагалі також, якщо брати ще один бренд, який мене вразив, то це буде Zarko Parfum, тому що майже всі аромати, які я слухала з цього бренду, і я, до речі, познайомилась саме в цьому році з цим брендом, у мене до, до двадцять другого року не було ароматів Zarko Parfum, тому ця новинка мене вразила. Сподобався аромат. <clears throat> І наступне запитання. Найкращий бюджетний аромат. Я, знаєте, я такий ще той сноб. Бюджетних ароматів у мене небагато, а декілька є, і у мене такі, знаєте, самі-самі, от, на, на мій погляд, там, наприклад, бренд Lalique мені подобається. І до цього хочу додати бренд Calvin Klein і аромат Obsession у мене трошечки вже тут на дні залишилось. Він, я його купувала як заміну шергі. Вірніше, я хотіла спочатку шергі купити, але чула від блогерів по відгуках, що Obsession схожий на шергі. Я спочатку купила Obsession, і він, ви знаєте, це жіночий аромат, але я його прекрасно бачу і на чоловіках, дуже красивий. Тут є якесь сіно, медовість, така східні нотки, такий гарячий дуже аромат. Тут є багато ванілі, і такий він східний-східний аромат для мене. І чоловіку він дуже сподобався, і чоловік його носить. Є тут дещо одеколон, тому я його, я сама цей аромат не ношу, його носить чоловік, але я вважаю його досить, ну, таким, ну, класним представником бюджету. Я цим ароматом я люблю приміщення ароматизувати. Аромадифузори не дуже так я полюбляю, а ось е, тут такий він, знаєте, як лавочка така, східна лавочка. Там такі благовоння всякі. Оце мені аромат це нагадує про це. І якщо у мене закінчиться сотка, я думаю, що повноцінному флакону знову бути. Аромат класний, чоловік захоплюється, і мені подобається, як він звучить на чоловіку. Наступний аром... Наступний, наступне питання тегу – це Е, найкращий люксовий аромат. І в цю категорію попадає Mon Guerlain Intense. Я просто в захваті від нього. Ну, якщо би, я думаю, так, об'єдна... я б об'єднала ці питання, питання про жіночний аромат і люксовий аромат. <laughs> Ось цей аромат, він і жіночний, і люксовий, і дуже потрясний шлейф у нього, дуже класний. Він аромат з вау-ефектом, дуже мене вразив, він ще краще, ніж класична версія, як на мене. Тому, якщо, знову ж таки, якщо закінчиться флакон, я, скоріше за все, його буду повторювати. Хоча дуже багато є ароматів, з якими я ще не знайома, по декілька років у мене в хотілках висять, але оцей аромат я дуже задоволена, що він у мене є, і раджу його е, таким жіночним е, леді або леді, які хочуть стати ще більше жіночними. Це дуже потужний, дуже яскравий аромат, свято, я би так сказала на нього. І дев'яте питання. Найкращ, найкращий нішевий аромат. У мене два аромати. Це перший аромат Деліна класична. Я її обожнюю, не дивлячись на всякі там хейти і, і там, можливо, сварять. У мене, до речі, з Деліною є ще два схожих аромати. Це Montale Roses Musk і Delox Tiziana Terenzi. Ось вони мені, наче в одній діжці були зроблені. Але всі три аромати, вони зі своїми моментами і нюансами. І найкращий, все ж таки, як на мене, це саме Деліна. Тут троянда, вона пом'якшена, така зефірна троянда, і дуже такий красивий мускус. Він гучний, але, ви знаєте, ось якщо порівнювати, порівнювати з Монталем, то в Монталі він такий, ну, прямо там як трошки така унісексовість, наче є в ньому. До речі, ось Монталь можна і чоловікам спробувати носити Roses Musk, хоча він там, я не пам'ятаю, він жіночний, жіночий чи унісекс. Ну, але мова про Деліну, тому Деліна мені більше за все нрави, подобається. Я е, буду, мабуть, знову і знову її купляти. Знайома також з Деліною Ексклюзив, і вона мені подобається. Ну, вони, вони для мене різні все ж таки. Ця більше така, гос-, ну, така гостра, Ця делінка, <laughs> деліночка, я на неї ласково кажу так. Вона така, знаєте, з перчиком, можливо, я, я відчуваю там таку гостринку в ній. І мені подобається ця гостринка, вона розбавляє ту, ті солодощі, які тут є. І вона розбавляє ті солодощі, які тут є, і мені здається, що це все ж таки найкраща версія Деліни, мені вона більше всього до вподоби. І ще один аромат до питання нішев, найкращий нішевий аромат – це Divine Vanille бренду Essential Parfums. Аромат про алкогольну ваніль. Дуже мені прямо він зайшов, дуже класний, шлейфовий, затишний, ваніль нестандартна. Ось тут ця алкоголь. Я взагалі люблю алкогольні аромати, і ось цей аромат достойний, я вважаю достойним представником, і для мене цей аромат як представник ем, нішевого, найкращого нішевого аромату в цій підбірці, в цьому тезі буде. І останнє запитання, який аромат я носила частіше за все. І цей аромат, про який я вже казала, це Nirvana від Франка Бокле. Обожнюю. Дякую вам за увагу, що подивилися мій тег. Альона, дякую тобі за цю ідею, тому що в мене вона була підвести, підвести підсумки, але е, не планувала це відео знімати, знову ж таки повторююсь, тому що ну, багато, думаю, всі зняли ще, ну, кому це потрібно, кому це <laughs> цікаво, але ж все ж таки хочеться підводити підсумки, хочеться вже планувати наступний рік, формувати вішліст, планувати вже весняні, весняні аромати. Дякую, Альона, ще раз, і дякую, Оля, яка мені поставила запитання в коментарях щодо цього тегу. Всім бажаю миру, скорішої, найскорішої перемоги, Божої охорони. Я вважаю, що ми непереможний народ, ми молодці. І бажаю вам, щоб всі ваші бажання здійснилися, крім цього основного нашої перемоги, щоб здійснились ваші парфумерні бажання, ваші мрії. А мрії здійснюються, повірте мені. Я вас обіймаю міцно. На все добре, бувайте!